Безсмертний Марк Твен казав, лише про дві речі ми шкодуватимемо на смертному одрі – про те, що мало любили, і про те, що мало подорожували. Прикро буде займатися наріканнями, коли настане той самий час, подумали у міській бібліотеці і влаштували для усіх бажаючих таку собі невеличку, але цікаву подорож із присмаком кохання. І не куди-небудь, а до уявної живописної альтанки, де від чужих очей сховалися видатний Оноре де Бальзак та його дама серця Евеліна Ганська. До речі, про серце. А чи саме Бальзакове серце полонила польська графиня з Верхівні? Можливо, пані Евеліною скоріш захопився письменників розважливий розум та порожній гаманець, а сама Ганська, що коли до пристойних статків цій жінці елементарно бракувало слави та визнання, що їх давало перебування у парі зі всесвітньо відомим майстром слова. Тож у кінцевому пункті призначення, за задумом бібліотекарів, подорожуючи, мали з'ясувати, що насправді являв собою зв'язок між Бальзаком та Ганською. Дароване справжнім коханням щастя, чи тверезий розрахунок, радість чи фатальну помилку. Представниці прекрасної статі за Бальзаком так і всихали, розповідають гіди бібліомандрівки. Коли чоловік досконало розбирається у лабіринтах жіночої психології, зауважують, коли красномовство його не знає меж, а розум не поступається двом першим рисам, перед ним стоїть хіба що камінь.
Був такий опис, що невисокий і коротконогий, в юності він страждав від прищів і не вмів ні танцювати, ні кокетувати з дамами, а в зрілості перетворився на огрядного і абсолютно негарного чоловіка. І от коли ми готували і дивилися, ми не могли дійти висновку, ми тут і сперечалися, все, чого Бальзак не гарний. <laughs> Я не знаю, якої ви думки. Да. Він, гарний чоловік, і мені здається, що і тоді, і в ті роки, і зараз він би знайшов і гідну пару і був би багатьом до вподоби.
Отже, Бальзак був далеко не самітником, і до тенет його шарму потрапляли чимало дам куди багатших та більш родовитих за Евеліну Ганську. Коли до нього прийшов лист за підписом іноземка, письменник саме готувався до побачення з черговою герцогинею. Готувався, але так і заглянув до конверту. Потім було ще одне послання, потім іще одне. І зрештою своєю зашифрованою відповіддю Евеліні в одній з газет Бальзак підлив масла у вогонь любовної інтриги.
Авеліна Ганська дізналася про французького літератора, прочитавши його книги. В той час було дуже модно писати відомим людям, особливо літераторам, переписуватися, вести переписку. Це було престижно, коли в їх будинок приходили такі поважні гості. І коли Бальзак прочитав цей лист, він зрозумів, що жінка перед ним напрочуд така гарна, розумна. Все це було просто видно в стилі його написання. Свою всю душу розкрив їй, а вона, в свою чергу, писала йому просто шквал таких захоплених послань, які він талановитий, і все. І в свій час Бальзак дуже хотів, щоб його жінка, яка буде протягом всього його життя, Зуміла в собі сконцентрувати ту розумну, освічену жінку і в той же час дуже таку куртизанку, щоб було дві іпостасі в одній особі.
І нехай деякі стверджують, що Бальзака тягнуло до маєтку Ганської виключно бажання озолотитися. Наталія Захарчук із цим категорично не погоджується. Цих обох звела доля, переконана науковий співробітник музею історії Бердичева. І вони заслужили на такий подарунок.
Ви знаєте, Бальзак казав таку цікаву фразу: хто не шукає скарби, він їх ніколи не знаходить. А хто шукає скарби, він обов'язково знайде. Так ось той скарб, який знайшов Бальзак, ось пройшло вже, скільки, 165 років, і ми ще до сьогодні стараємося розібратися в цій, це не проблема, це дійсно історія двох людей. Може, це і не зовсім гарно, да? У кожного з нас, мабуть, є свої почуття, і ми б не хотіли, щоб в них хтось колись купався. Але ми, бачите, дуже гарно сьогодні підійшли до цієї теми, дуже багато нового я для себе відкрила. І я хочу, може, трошечки по-іншому підійти до цієї проблеми. Ми говоримо Бальзак, Ганська, їх відносини. А якщо розпочати з того, як вони жили до зустрічі, чи були вони взагалі щасливі? І, мабуть, звідти треба йти до тієї теми, а чи це було кохання.
Бальзак із дитинства був нещасний, продовжує Наталія Захарчук. Батьки бачили його майбуття виключно в юриспруденції, у той час, коли Оноре стійко тягнуло до літератури. Завершилося все це тим, що мати взагалі відправила його до інтернату, сконцентрувавши свою любов на другій дитині. Ось, здається, і відповідь на питання, чому пізніше Бальзак матиме чимало коханок віком старших за себе. Він намагатиметься пізнати те, чого недоотримав у дитячих і юних роках. Розмови про бідність письменника нісенітниці, заявляє Наталія Захарчук. Гроші у нього водилися немалі, але скоріш за все він просто не вмів правильно ними розпорядитися. Ну а щодо Ганської, то Евеліна зовсім не була пташкою у золотій клітці, як це часто зображують. Так, її у 19 років видали заміж за удвічі старшого графа Вацлава, але їхнє сімейне життя можна було б сміливо назвати повноцінним, якби одне за одним не вмирали їхні діти. Усю свою любов пара віддавала єдиній донечці Анні. Але сталося так, як сталося. Спочатку було заочне знайомство, далі активне листування, потім коротка зустріч і багаторічна розлука. Затим смерть Ганського та приїзд Бальзака до Верхівні. Він був абсолютно щасливий, а вона не спішила називати дату весілля, боячись його боргів та життя у Парижі.
Та отримавши зрештою царське благословення, Евеліна так і відмовляється від свого багатства і йде під вінець з Оноре, тоді вже важкохворим і немічним. Чи це не доказ істинності почуттів, запитують гіди у бердичівських мандрівників. Подорожуючи до альтанки закоханих, останні змогли не лише почути про Бальзака і Ганську, а й побачити їх. Як відомо, видатний француз був проїздом у Бердичеві. Саме тоді він відзначив, звідки починається Україна. Цей момент вирішила описати у своїй роботі Алла Міщук, режисер, організатор кінофестивалю імені Горенштейна. Один із творів її кінотрилогії під назвою «Бердичівський Париж» переносить сучасного глядача до старого Бердичева і запрошує подивитися на місто очима маститого майстра пера.
Мы были в Мариуполе, участник конкурса в 2013 году с фильмом, и на Одесском фестивале в секции «Видеорум». А вот уже год назад, в сентябре, в Луцке, там есть тоже фестиваль, и там он занял первое место. Вот, там человек, который просмотрел, написал потом организаторам, что говорит, теперь я влюбился в Бердичев, <laughs> надо приехать. Но, по-моему, он еще не приехал, <laughs> насколько я знаю.
Ну, вийде на тебя, да.
<laughs> Да.
Найдет. Є якісь ще бердичівські теми в твоїй творчості?
Ну да, я хотела вообще сделать трилогию. Второй фильм — это «Бердичевский Бродвей», и третий был задуман про икону. Вот так получилось, что начался Майдан, и я сделала, ну, такой маленький фильм там, с одним участником, майдановская тема, и поэтому как бы сделала трилогию, значит, с другим фильмом, третий фильм. Ну, еще собираюсь со временем про икону снять.
Бальзак жив з образом Евеліни у своєму серці, а коли вмирав, його руку стискала рука коханої жінки. Ганська ж знайшла у собі сили пережити смуток, самотність та різні наклепи і відійшла у потойбіччя відомою світові як жінка, котра йшла поруч із великим генієм. На смертному одрі, думається, вони ані про що не шкодували.